Всім привіт, друзі! Чергова швейцарська автівочка, повноцінний семимісний мінівен Dacia Lodgy. 1.5 дизель. Дуже багато ви шукаєте саме дизельні варіанти. В мене зараз є три бензинових і виходить дві дизельних автівки. 13 рік, 1.5 дизель. Зараз покажу підфарбування, яких тут немає. Пройдусь приладом. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії. В гарному стані. Багато сюди акцентують увагу. З гарним салончиком. Семимісна. Такий стан салону. Аербегів 4. Комплектація така ближче до бази. Кондиціонер присутній, обмеження швидкості присутнє, 256 пробігу. Зараз покажу стан керма. Скоріш за все, що пробіг був чистий автобан. Тут, ну, по багатьох параметрах видно. Під капотом ніхто нічого не мив, теж зараз покажу. Сухенька, гарненька, чистий 13 рік стане на реєстрацію. У нас є два електросклопідйомники в неї. Кермо 256 пробігу, бачите, от тут навіть і не видно, що ним користувалися фактично. Ось тут такий мікро-мікро, але для такого керма це дуже велика рідкість, тому що насправді вони при 100 тисячах міської експлуатації вже тут повністю лисі. Тут, бачите, 250 і воно фактично ідеальне. Є кондиціонер, така магнітолка під флешку в неї. Ну, механіка на 5 передач, двигун 66 кВт. Так, тут 253 тисячі в 23-му році, першому місяці сервіс був. Ну і далі автомобіль потрапив на аукціон і продавався. Так, давайте покажу під капотом. Мурликає 1.5. Нічого ніхто не мив. Все сухенько, гарненько. Болтики не кручені на місці. Тут теж все добре. Хто хоче повноцінний семимісний мінівен, шукає свіжу, живу, без корозії дачію. Варіант дуже непоганий. Пара дрібних подряпинок на бамперах. Зараз покажу їх також по кругу. Пройдемось. Тут є невеличкі сліди експлуатації на бампері. Ну, тут також є ось такі, бачите, сліди. І десь на передньому бампері теж у нас є з однієї сторони ось тут сліди використання. По металу автомобіль не фарбований. Так, зараз пройдусь вам приладом.
Покажу багажний відсік. Що у нас тут? Комплект. Тут домкрат, все є. Є ось такий маленький ковричок. От плюс лоджика, бачите, повноцінна семимісна автівка. Тобто сюди сідають дорослі пасажири і їдуть, в принципі, будь-куди, куди потрібно. Болти задньої кришки не крутились. Все на місці. Тут у нас пустенько, але є пінокомпресор. Запаски немає, це заводський комплект, ну, але зато є домкрат. В принципі, залишається докупити тільки одне колесо і можна далі експлуатувати по наших дорогах. Так, гума тут зима на сезон. Є ще літня? От ще можемо віддати літню. Коротше, буде ще літня гума. Ціна 8,5. Ну, машинка достойна, гарна. Мінімальні сліди використання, 256 пробігу. Салончик бомба. Під капотом так само машина гарна. Не заношена, не потерта. Бортовий, от середня витрата 4,9. Ну, в принципі, двигун досить розповсюджений, всі знають його усі переваги цього двигуна. Це простий максимально. 66 кВт. В принципі, економічний, простий дизель K9К. 8500 ціна в Рівному. Доступна в кредит, доступна в доставку, кому потрібно в інший регіон, через завдаток. Ну, стан салону, бачите, все фактично в ідеалі. Ніяких проблем немає. Виглядає машинка топово. Нічого не ну, кермо тут взагалі, чесно, для 256 тисяч. Ну, не знаю. Чи не вперше таке бачу на такому пробізі. Так, щеплення. Все добре. Так, ну якось так, друзі. Цікаво, телефонуйте. Місто Рівне, під'їдемо, покажемо. Я думаю, що в кращому стані її буде знайти дуже і дуже важко.
Все. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану Dacia Lodgy». 7 місць, комплектація ближче до бази, декілька невеликих експлуатаційних подряпин на бампері, на двох комплектах резини. А, VIN-код обов'язково. VIN-код у нас з цієї сторони. Тут ще проємчики покажу вам. Зараз продемонструю VIN-код. Будь ласка, фіксуйте, пробивайте по базах офіційного дилера. Якось так все. Всім добра, всім пока.